Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ой. Я кожного дня, ото всі, хто кого пам'ятаю, починаючи з сусідів, рідних, там, близьких, куми там і так далі. Далі, далі, далі. Вплоть до того, потім вже учні пишуть, що там кум, сват, брат пішов. Всіх тримаю перед очима, пам'ятаю їхні лиця, згадую їхні імена, так, і всіх вітаю силами любові, і всіх їх заслоняю. Так. Однак, це ж звісно, що я ж не один. Якщо ми будемо це робити, то ми можемо набагато більше захистити. Так? Я ж не можу тримати в своїй пам'яті всіх воїнів наших братів. Так? А разом то ми можемо. І всі наші міста, і всіх наших воїнів. Так? Тож треба це робити. Треба це робити обов'язково. І одночасно з тим і про матеріальне пам'ятати. Так? Ну, знову ж таки, оце на днях попалося мені власник вайшнави. Воюють, та, мирні люди. Мирні люди, то де, яке там воювати, у них філософія така, мир, так, якщо так, ну, так грубше, так, вкрутити. От, мир м'який, і ви, якщо зустрічали в своєму житті, точно то ви бачили, що це м'які люди, такі спокійні, такі мирні, такі там ходять, мантри читають і все. Воюють. Воюють, бо вони розуміють обов'язок захищати рідну землю. <clears throat> Ну, то частина з них воює, а всі решта дбають за тих, що воюють. І збирають їм речі, і збирають їм гроші, і збирають їм, пересилають цей прасад, освячена їжа. <clears throat> Тож питаємося себе, а чи ми робимо це? Так? Ну так, якщо наші рідні, близькі, там, то звісно, там збирається, то зразу там і продукти, і там амуніція, і все там одяг, все, зібралися, скинулися, раз зібрали, хто вже пішов, так, а далі молимося. Так? Однак, ну, а крім рідних, близьких, а якщо хтось трошки далі, так?
Навіть якщо це ну, тільки наші, тільки рідновіри, так? Але маємо опікуватися не тільки нашими рідновірами. То най всі люди бачать, що сила в єдності, так? О, це не просто рідна віра, рідна культура, так? А це дух наш. І цей дух – це сила наша, це слава наша, так? І вони тоді будуть тягнутися знову ж таки, бо дуже багато людей, вони не мають віри. А тут вони знайдуть віру, вони побачать, як ми проявляємо свою віру. В єдності, в духовній єдності, в матеріальній єдності, в підтримці одне одного. Так? Тож це пам'ятаємо і кожного дня. Духовне, тілесне, духовне, тілесне. Донатимо, молимося, донатимо, молимося. Збираємося і готуємося. Хто борщі варить, сітки плете. Ну, а хто там, щось, я не знаю, там, молитви друкує, так, і можна читати і там, чи в окопі, чи ще там. Ось, отак от. Тож так готуємося до коляди. Далі там кішка. Тож, аби відродився народ наш у силі славі своїй, якомога швидше, якомога легше, очистився від кривдників і лиходіїв земель наших і у владі нашій. З любов'ю. З любов'ю. З любов'ю в серці це все робимо. Тож, як і тисячі років тому промовляємо. І що це світло рода Всевишнього. Леля, Любава, Люба, Лона, я, Велесі Макоша разом з всіх батько наш айний, спаси роду слов'янського Дажбога, Рама, Орій, колодітам, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе покликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатства і життя праведного Отця. Збереження і примноження передачі відкриття світу та сильними любові кохання, мудрості й заможності.